Розділ 14. Останній. Раптом усе змінилося, і я побачив великий тлум гігантських силуетів, нерухомих і в глибокій тиші, що стояли біля маленького срібного столика і дивилися на нього. На столику, немов би шахові фігурки, пересувались крихітні люди. І я знав, що кожен з них репрезентує кого-небудь із велетенських господарів, виражає, як у пантомімі, його найпотаємнішу природу. Люди-шахи були чоловіками і жінками, як їх сприймають інші, і вони самі себе за життя. Стіл був часом, велетенські люди, що спостерігали за цим усім, безсмертними душами тих самих чоловіків і жінок. Голова мені запаморочилась, я вхопив учителя за руку і вигукнув. Невже це так? Невже все, що я тут побачив, неправда? Ці розмови привидів і духів лише імітація тих виборів, які насправді були зроблені давно. З таким же успіхом ти можеш назвати це передбаченням того вибору, останнього, а краще не називати ні так, ні так. Ти бачив перебіг подій дещо чіткіше, ніж там, на землі. Скельце тут ясніше, але дивився ти все ще крізь нього. Не чекай від сну більше, ніж він може дати. Від сну, значить, я ще не тут, сер. Ні, синку, сказав він м'яко і взяв мене за руку. Радіти зарано. Тобі ще доведеться скуштувати гіркий трунок смерті. Ти бачиш сон. Якщо будеш переказувати його, кажи ясно, що це було у вісні. Чуєш, кажи це дуже ясно. Не давай їм, бідолахам, приводу думати, що ти зазирнув туди, куди смертним зазирнути неможливо. Я б не хотів, щоб серед моїх дітей з'явилися нові Сведенборги чи Вейли Овени. Боже борони, сер, прорік я якомога мудрішим тоном. Він і заборонив. Я хочу, щоб ти це затямив.
Тут учитель знову став на вигляд правдивим шотландцем. Я вп'явся в нього очима. Столик і фігурки зникли, нас знову оточували тихі ліси, залиті мирним передсвітанковим світлом. Продовжуючи далі вдивлятися в його обличчя, я побачив там щось, від чого все моє тіло затремтіло. Я стояв у цю мить спиною до сходу та гір. Учитель обличчям до мене, і зір його завмер на горах. Раптом лице його освітилось, і висока папороть за його спиною заяріла золотом. Східний бік кожного стовбура дерева засвітився. Тіні глибшали весь час мого перебування тут. Птахи щебетали і метушились, а зараз вони заспівали хором. А над усім цим заспівали 10 000 людських мов і лісових ангелів, і сам ліс. Він іде, він іде, вони співали. Вставайте всі, він іде, він іде, він іде. Я обережно озирнувся через плече і, здається, побачив на мить краєчок сонця, але золотими стрілами вражало час і виганяло все примарне. Я закричав, кинувся до вчителя і зарився лицем у складки його шат. Ранок, плакав я. Ранок заскочив мене, а я тільки привид. Але було вже запізно. Світло, немов тверді брили з зазубреними краями нестерпної ваги, обрушилось на мою голову. Наступної миті складки шат учителя стали складками старої, заляпаної чорнилами скатертини, у яку я вчепився, падаючи з крісла, а важкі брили світла лише моїми книгами, які я, падаючи, потягнув за собою. Я лежав у холодній кімнаті біля чорного охололого каміна. Дзигар саме тричі вдарив над моєю головою.